Трісклеле, також відоме як трисклеле або тріскляне кільце, це символ, який складається з трьох взаємоперетинаючих кола, звичайно зображених у формі треугольника. Цей символ має різні значення і асоціації в різних культурах і традиціях. Кельтське значення. У кельтській міфології трісклеле асоціюється зі священною трійцею, також відомою як Triad, символом, що представляє різні аспекти єдності, такі як життя, смерть і відродження, земля, вода і повітря, чоловік, жінка і дитина тощо. Нордичне значення. Трісклеле також може бути пов'язане зі скандинавськими міфами, де воно використовувалося як символ вічного життя та відновлення. Християнське значення. У християнстві трісклеле інтерпретується як символ Святої Трійці, Бога Отця, Сина та Святого Духа.